Всім привіт! Для встановлення міцного миру в Східній Європі і на всьому євроатлантичному просторі є кілька умов, заявив глава М З України Дмитро Кулеба в інтерв'ю. Що необхідно зробити для забезпечення міцного миру в регіоні і на всьому євроатлантичному просторі? У цього питання дві відповіді. Перший – Україна повинна стати членом Євросоюзу і НАТО. Другий – Росія повинна змінитися. Найбільш інтригуючі дебати чекають про те, що робити з Росією, заявив Кулеба. Раніше Кулеба заявляв, що Росія нібито поки не хоче мирних переговорів з Україною. При цьому він закликав Євросоюз поставити Україні один мільйон снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Прес-секретар президента Росії Дмитро Песков заявив, що Захід ще не показує будь-якої готовності до мирних ініціатив щодо ситуації на Україні. Так представник Кремля відповів на реакцію з боку Заходу на ідею президента Білорусі Олександра Лукашенка влаштувати в Мінську переговори з лідерами Росії і Сполучених Штатів Володимиром Путіним і Джо Байденом з метою завершення бойових дій. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!